Аж три зміни виконав Володимир Шаран у порівнянні з попереднім поєдинком. Сьогодні Олег Горін з'являється у старті. Олег Горін, який, ще подивимося, де діятиме. Можливо, він гратиме на позиції центрального захисника, можливо, гратиме як опорник. В принципі, Горін такий універсальний солдат. От давайте перша атака у Миная. Давайте за нею поспостерігаємо. Гончар отримує передачу від партнера. Гончар далі йде, виконує подачу до чужого штрафного майданчика. Головою зіграв саме Горін. І удар по воротах. Хороший удар вже на першій хвилині. Бангу помиляється. Це відповідь на помилку суперника. Горін. Так, можливо, Горін в опорній зоні діятиме. Горін і Вітенчук два опорники, над ними Прем'єр-ліги. Це двадцять перший тур У П Л, і це перший матч. Сьогодні також зіграють Інгулець і Колос, зіграють, між іншим, в Києві на Баннікова. Цей матч ми покажемо. І сьогодні Рух прийматиме київське «Динамо». Горін, хороша передача. Вишневський на ударній позиції забиває Олег Вишневський. Четверта хвилина, який провал в обороні Кривбасу. Вишневський, який не часто відзначається в нинішньому сезоні. Ось тут вирішує долю. Подивимося, атака зародилася на правому фланзі. Капітан Горін тут включився в атакувальну роботу. І ви знаєте, саме Горін віддав пас. Саме не Горін, перепрошую, а Гончар віддав пас на Вишневського. Гончар пройшов, зіграв на Вишневського, і той пробив вже повз Андрія Кліщука. А Богдан Сарнавський, між іншим, сьогодні в запасі. В запасі капітан Кривбаса. Сарнавський, який, ну, один поєдинок пропустив. Цей матч розпочав Татарков, от хотів Зідана виконати. Хотів одним дотиком одразу позбутися опіки суперника і вивести себе на ударну позицію. Не вийшло. Микита Татарков футболіст технічний, безумовно, футболіст, який вміє придумувати нестандартні ходи, але ось тут важкувато йому було, тому що максимально щільно грали захисники Миная. Не проходить, знову ж таки, закидушка туди на Устименка. Непогано взаємодіють три центральні оборонці: Кравчук, Мельник і Немчанінов. Капіч, непогано. Удар по воротах з гострого кута. Устименко бив. Першого тайму Гечев. Непогано. Проходить, віддає пас. А ось тут може бути перша жовта. Ви знаєте, ззаду був атакований Гечев. Мовчить атака Кривбаса в цьому матчі. Безкоровайний. Зовсім один у центральному колі. Його передача. Капіч назад відіграв. Ріфет Капіч. Так, але от не демонструє сьогодні свої найкращої гри Ріфет Капіч. Непогано, можна пробивати навіть по воротах. Рикошет! І після удару Устименка, і після рикошету м'яч. Непогано. Гечев у центр на Вишневського. Вишневський не зумів проскочити суперника. Ось тут падіння від Вишневського і... І що, жовта за симуляцію.
Не... Непогано. Татарков отримує передачу від партнера по команді від Капіча. Штрафний удар, вибачається, так? Булеза перед своїм візаві. Принаймні, свої чотири м'ячі забив. От Устименко при всіх його талантах він мало забиває, точніше взагалі в нинішньому сезоні не відзначався. За такі емоції може Твердохліб жовту отримати. Так догрався Єгор Твердохліб. Після свистка вдарив м'яч кулаком. Ну так, і претензії з боку тренерського штабу, навіщо це жовта? Ну, бачите, немає вболівальників. І так, ну не з таким прийомом. Гечев знову помиляється. Хороший пас Гечев. Присів на газон. Не просто так понедільник його збиває. Один сьомий номер б'є по ногах іншого. І за це проходить передача на Татаркова. Татарков все ж таки зупинив цей м'яч. Молодець Микита. Непростий був м'яч для обробки. Трохи в спину було зроблено цю передачу. Знову ж таки Татарков, його пас на Капіча. Ріфет назад на Банаду. Банада подивився на понедільника, але підключив все ж таки Рябова. От спроба по центру пройти. Нічого не клеїться у Кривбаса сьогодні в атаці. Ось тут Устименко пофінтив, пробив. Бандура забирає. Це стіночок немає там через два на третього. Ось тут поштовх. Поштовх з боку Кравчука. Падіння. І арбітр що? Арбітр подумав, подумав і показав жовту Капічу. Подача. Удар по воротах! Рятує Клімчук свою команду. Андрій Кліщук. Давайте ще раз подивимося. Хороша така націлена подача. Горін не дістав цей м'яч. От якби Горін бодай якийсь дотик зробив, були б дуже хороші шанси на другий гол у Миная. Простріл, але м'яч лишається у Кривбасу. Вишневський. В атаку хтось кричить із хлопчаків. Це жовта. Це жовта, тут ще може бути бійка. Вишневський на собі заробляє жовту картку. Багато очок було втрачено. Так, команда вже надолужила десь ближче до екватору чемпіонату, і особливо в цьому календарному році. Три перемоги у Кривбас. Кліщук випробовує своє щастя. Іде подача. Дібанго, не вдається йому пробити, і все, фінальний свисток. Фіксує сенсаційний результат сьогодні. В принципі, так, Минай не вважає.